Шановні новомосковці, від щирого серця вітаю вас зі святами, що добром, надією і родинним теплом зігрівають наші серця. З новим 2017 роком та Різдвом Христовим. Ось і відходить у минуле ще один рік, сповнений для нас надій і тривог, перемог та розчарувань, складних випробувань та вдалих проєктів. Ми разом плідно працювали заради кращого майбутнього нашого міста. Дякую всім новомосковцям за терпіння, розуміння ситуації, за серйозне і відповідальне ставлення до існуючих проблем. У новому 2017 році наше життя обов'язково зміниться на краще. Головне пам'ятати, що наша сила в єдності, у взаєморозумінні та взаємній підтримці. Тож давайте вірити в себе, самовіддано працювати для рідного міста. Лише разом ми зможемо реалізувати ті виклики, що ставить перед нами життя. Спільними зусиллями зробимо наше місто процвітаючим, а громаду міцнішою. Нехай прийдешній рік із прекрасним настроєм принесе до ваших осель добро і радість, щастя та здоров'я, здійснення надій та заповітних бажань, а нашому місту достаток, стабільність і процвітання. З Новим роком та Різдвом Христовим!